Бачимо, Ісус сказав, яка найбільша заповідь. Він в одній заповіді поєднав дві – любові до Господа Бога і любові до ближнього. Дуже багато християн користуються цими словами і говорять в наш час, це є дві нові заповіді в Новому Завіті, які сказав Ісус. Проголошують це і не задумуючись над цими словами, що б значили ці слова, як любити Бога всім своїм серцем, як любити свого ближнього. І не знаючи десятислівний закон, заповіді Божі, ми не будемо знати, як правильно проявити любов свою до Бога і до ближнього. І коли люди говорять про це, не задумуються над тим, що сказав йому книжник: «Добре, учителю, що по правді відповів ти, що Бог є один і немає іншого крім нього, і що любити його всім серцем, усім розумом, усією душею, усією силою, і що любити ближнього як себе самого, це більше за всякі всепалення та жертви». Це є не нові заповіді. Вони написані в П'ятикнижжі Мойсея, у книгі Левит, у повторенні закону. Любитимеш Господа свого Бога всім своїм серцем, усією своєю душею і всією своєю силою. Не будь мстивим і не носи образи на співгромадян свого народу. Люби свого ближнього, як самого себе, я Господь. В цих двох заповідях нічого нового немає. Це є повторення того закону, який вже був даний Богом для народу Божого.